Доброго дня, шановні журі. Мене звати Безпала Поліна, я учениця дев'ятого Б класу Пирятинського ліцею номер шість. Тема мого дослідження – удосконалення технології вирощування сіянців дуба черешчатого в умовах ен пе Пирятинський. Актуальність дослідження. Незадовільне відновлення дібров пов'язано в першу чергу з недостатністю в них високоякісних жолудів. У ряді дослідження показано, що зростання молодих рослин залежить від розміру, форми і маси жолудів. При штучному відновленні дібров особливе місце відновлюється підбору посадкового матеріалу, що відрізняється формою різноманітністю. Представлене дослідження присвячено удосконаленню існуючих технологій вирощування сіянців дуба черешчатого в умовах ен пе Пирятинський. Мета дослідження полягає в удосконаленні технології вирощування сіянців дуба черешчатого в умовах ен пе Пирятинський. Відповідно до мети були поставлені такі завдання: розглянути ботанічну характеристику дуба черешчатого та дослідити ареал поширення, провести опис оптимальних умов вирощування розсади дуба та перелічити найбільш вагомі фактори, що значно впливають на проростання розсадок сіянця, систематизувати основні технології вирощування деревних сіянців та вказати їх недоліки, навести існуючі кліматичні умови, які існують на дослідженій території ен пе Пирятинський, здійснити експериментальне дослідження з вибору найкращої технології вирощування сіянців, систематизувати оптимальні результати та зробити рекомендації для збільшення відсотку оптимальних сіянців. Дуб черешчатий, дуб звичайний або дуб літній, корус робур. Потужне дерево посягає тридцять п'ять-сорок метрів у висоту і більше, метра півтора метра в ширину стовбура. Досить довголітня рослина, до чотирьохсот-п'ятисот років, рідко і до тисячі років. Крона дуба шатровидна, досить широка, опускається донизу дерева. Стовбура, частина дерева дуба часто пряма, але на молодих стовбурах часто можуть бути присутні коліна або вигини. Листя дуба черешчатого морфологічно прості, широко обернені яйцевидні, прористо-лопатеві, за структурою щільності шкірясті. Колір листя, як правило, зверху листя темно-зелений. Розмір листових пластинок вирівнює в довжину від семи до п'ятнадцяти сантиметрів, іноді до тридцяти сантиметрів. Ширину становить від чотирьох до семи сантиметрів. Розташування бруньок листя на пагонах чергове, проте на верхній частині пагонів листя можуть розпускатися у вигляді пучків. Листя дуба набувають при цьому бурий або червоно-бурий колір. Бруньки дуба овальні, до верхньої частини злегка загострені, структура поверхні лусок, як черепиця. Квітки дуба черешчатого сидячи в кількості квіток на квітконосі рівним один або п'яти розміром, яких вирівнюють від чотирьох до восьми сантиметрів різностатеві. Національний природний парк Пирятинський розташований у північно-західній частині Полтавської області, у Пирятинському районі. Рельєф дослідженої ділянки рівним з невеликим нахилом на схід. Культури закладені в основ... в одній повторності. З метою ефективного використання контейнерів пропонується проводити посів вже пророслим жолудям дуба черешчатого. Дослідження проводили на жолудях популяції Корус робур, що мали вік сорок-шістдесят років. З кожного дерева забирали по сорок-п'ятдесят штук жолудів. Збори плодів здійснювали в вересні-жовтні період двадцять першого — двадцять третіх років. Схожість жолудів визначали на тридцятий день після посіву і кількість вияв... з'явилися сходів. Вираження у відсотках до кількості висіяного насіння виявлено залежність приживлюваності дуба черешчатого від обсягу грудки субстрату.
Наполягаємо на тому, що контейнери Ніко В п'ятдесят Беслід, Плантек тридцять шість Ф, Плантек шістдесят Ф і Плантек тридцять п'ять Ф непридатні для вирощування сіянців дуба черешчатого через наявність у них широких бічних прорізів, що підсилюють деформацію коренів. Це також ускладнює витягування сіянців з контейнерів і приводить до поширення кореневої системи і руйнування грудки землі при висадженні на лісовій площі. Найкраще задовольняють контейнери Плантек сорок дев'ять Ф та Ніко Ф сто двадцять С С. Нами зроблено спосіб покращити субстрат для вирощування сіянців. Для цього ми використали вісім різних видів субстратів. По кількості оптимальних сіянців та по відношенню об'єкту зеленої маси ми зробили висновок про найбільш перспективний в умовах нашого експерименту. Таким чином, при вирощуванні однорічних сіянців дуба черешчатої закритої кореневої системи немає необхідності закупівлі верхівного торфу з інших регіонів. Використання субстратів на основі місцевих матеріалів дозволяють істинно закритий субстратів сіянців дуба черешчатої закритою кореневою системою. При вирощуванні сіянців дуба черешчатої закритою кореневою системою можна використовувати різні види субстратів, в тому числі оптимальних на основі комунікально-побутових і сільськогосподарських відходів. Але максимальний вихід стандартних сіянців забезпечує торфовий субстрат щільністю нуль цілих сорок три десятих грам сантиметрів кубічних. Лісовий ґрунт навіть з дібрових посаджень не придатний для цих цілей. Загальновідомо, що для посадку сіянців проводять зазвичай до початку вегетаційного періоду або після його закінчення. Кращі результати приживленості при посаді сіянців деревних порід з оголеною кореневою системою досягають навесні. Однак при цьому штучному лісовидненні розсадкових матеріалів закритою кореневою системою значно збільшується термін створення лісових культур. Найкращим періодом для висаджування сіянців дуба черешчатої у відкритий ґрунт є липень та серпень. Спосіб посіву жолуді в контейнері має значний вплив на ріст рослин. Розміщення жолудя з контейнерів з закрутим гострим кінцем вгору досягає сформулювання у сіянці дуба фізіологічно активним корінням другого і третього порядків. Починаючи з верхньої частинки контейнера і тим самим підвищити стійкість до руйнування коренезакриваючої грудки землі і приживленості рослини. Висновки. Розглянуто ботанічні особливості дуба черешчатого та сказано, що крона дуба шатровидна, досить широка, опускається донизу дерева. До кожної частини дерева дано хімічний склад та вказано медичне застосування. Проаналізовано оптимальні умови вирощування сіянців дуба черешчатого. Розглянуто кліматичні умови дослідження території ен пе Пирятинський. Розглянуто його територіальне розташування, кількістю присутність флори та фауни. Акцентовано увагу на корекційному та туристичному значенні дослідженого парку. Проведено експериментальну роботу з аналізу вирощування сіянців дуба за різними технологіями, з різними умовами симуляції. Наголошено, що для виробництва сіянців дуба із закритою кореневою системою рекомендується контейнер з мінімально можливим об'єктом комірки. При вирощуванні дуба черешчатої закритою кореневою системою можна використовувати різні види субстратів, в тому числі оптимальних на основі комунікально-побутових і сільськогосподарських відходів. Дякую за увагу.